Вітаю вас на каналі Більше ніж рибалка. З вами Жека. Приїхав я на старицю Десни недалеко від Києва. Будемо ловити щуку.
Єсть! <laughs> Так. Ну, трошки більше. <laughs> Ось така, друзі, манюнька щучка. Шнурочок. Тихо.
Щука — великий хижак прісноводних водойм. Маючи вузьке, витягнуте як торпеда і м'язисте тіло, вона є чудовим мисливцем. Годинами щука може залишатися в засідці, щоб потім стрімко кинутися на здобич. Вона нападає так швидко, що око людини ледве встигає помітити рух. Щука відрізняє вміння поєднувати велику витримку з блискавичною атакою, і те, що вона може потім влаштувати захоплюючу боротьбу, є, ймовірно, однією з причин, через яку лов щуки настільки популярний.
Да. От така, друзі, щучка. Хай росте. Опа, сальтуха. Так.
Як більшість риб, щука дуже сильно відчуває температуру води. Комфортна температура для щуки від плюс 6 до плюс 14 градусів. Щука має властивість адаптуватися під місце проживання. Багато хто думає, що велику щуку можна зловити лише на великих водойомах, але це не завжди так. В таких озерах найбільш глибоке місце 5-6 метрів. Тут нема різких обривів і сильного рельєфу. Вона тут не дуже подвижна, у неї є місця, стоянки, де щука очікує на пропливаючи біля неї здобич. Маленькі, багаті кормом озера нерідко окутані густими заростями, тому там важко знайти гарне місце для рибалки. Виручити може маленький човен. Оскільки щука в таких водойомах малорухома, краще всього ловити її на спінінг. Треба пам'ятати, що щука рідко стоїть всередині озера, частіше вона біля берега, чекає на здобич. Найкраще це вести приманку 2-3 метра вздовж заростів. Осінню, коли температура води падає, щука активізується. Як правило, ранковий час та вечірній – самий результативний. Нічні морози охолоджують воду, а осінній вітер перемішує шари води, що змушує щуку активізуватися. Їй треба наїстися перед зимою, тому пізня осінь – це найкращий час для лову щуки.
Давай, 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 давай. О, хороша щучка. Ой-ой-ой. Як фрикціончик. Дай, щоб не завела.
Таким чином, в озерах з холодною водою щуку треба шукати в більш мілких місцях, ніж в теплих озерах, де влітку щука стоїть в невеликій глибині. Як і більшість інших видів риб, щука чутлива до температури води. Взимку вона млява, інертна і їсть не дуже багато, але по мірі підвищення температури її апетит покращується. Проте, якщо вода стає занадто теплою, щука знову майже перестає їсти, що часом відбувається в мілких озерах під час літньої спеки.
Ой-ой-ой. А, виход. Промазала, друзі. Отут стоїть сюди, прямо біля берега, невеличка. Промазала. Виход був тільки що, прикинь. Промазала. Я її бачив вже.
Крім температури, на вибір житла істотно впливає те, який корм вона там може знайти. У невеликих водоймищах у меню щуки зазвичай входять окунь, карась, лящ і плотва. Не дивно, що ловля щуки стала такою популярною в більшості європейських країн. Упіймати велику щуку можна на будь-які приманки – воблери, блешні і джигові приманки. На мілині щуку можна зустріти біля очерету, водних заростів. Як більшість риб, щука дуже сильно відчуває температуру води. Комфортна температура для неї від плюс 6 до плюс 14 градусів. Щуку не випадково називають крокодилом прісноводних водойм. Вона дуже ненажерлива і до того ж може досягати великих розмірів. Великі щуки найчастіше ловляться на великі наживки.
Десь тут тусується.
Щука одночасно і зачаровує, і лякає. Сам я ціную щуку саме за її розмір та волю до перемоги. Щука з давніх давен привертає увагу риболовів. Декілька думок про середовище проживання щуки. Крім окуня, немає іншого виду прісноводних риб, наскільки ж широко поширених, як щука. Причому це одна із найбільших риб прісноводних вод, і вага може перевищувати 20 кг.
Десь кілограм.
Щуку можна зустріти в озерах, великих і невеликих річках. Коротше кажучи, навряд чи знайдеться водоймище, де не водилася б щука. Завдяки здатності щуки пристосовуватися до різного довкілля, її можна виявити як у прозорих гірських водойомах, так і в зарослих ставках. Вона виживає практично скрізь, аби було достатньо їжі. Найкраще щука почувається в не надто теплій воді. Восени і навесні вона мешкає на відносному мілководді, а влітку йде в більш глибокі місця, де вода прохолодніша. Комфортна температура для щуки становить від 8 до 14 градусів. Таким чином,
Що, перекинув?
Ай-яй-яй. О! Друзі, бачили? Оце, блін, капець. Прям під ногами.